В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми будемо розглядати послання святого апостола Павла до Коринтян, третя глава, шістнадцятий-сімнадцятий вірш. Хіба ж не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас? Перше Коринтян один, шість вірш. Тут апостол Павло говорить, що християни Коринфу, до яких Павло писав як до немовлят і як до духовних, усі вони були помазаниками. Помазаник – це той, який є носієм світла Божого, посудина, яка вмістила Дух Божий, образно названий храмом Божим. Прикладом стародавнього храму Бога, всередині якого Бог виявляв себе час від часу явищами духовного, явищами Духа Святого у вигляді хмари. І апостол Павло говорить, що ще більше накликає на себе відповідальність той, хто руйнує вже побудовану будівлю, яка є не що інше, як храм Божий, помешкання самого Бога, тобто Дух Божий живе у вас. Ці слова апостол доповнив для того, щоб пояснити, яким чином віруючий кожний окремо і всі разом, як церква, стали житлом Бога. Це сталося відповідно обітуванню Христа Спасителя, тому що в них вселився Дух Божий. Ісус сказав йому у відповідь: «Хто любить мене, той слово моє збереже, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю сотворимо у нього». Євангелія від, Матве... від Йоанна, чотирнадцята глава, двадцять четвертий вірш. Це сказав я вам, перебуваючи з вами. Бог покарає, точніше знищить того, хто храм Божий зруйнує, тобто людину, яка руйнує храм Божий. <clears throat> Храм Божий святий, бо посвячений і належить Богові. Кого так строго осуджує тут апостол? В Коринфі більшість християн були по вияву апостола людьми плотськими і дітьми у Христі.
Коринтяни після навернення свого до Христа залишалися довго в стані немовлят, і тому апостол пропонує їм їжу, належну до їх зрілості, тобто до, до, духовності, до духовної їхньої зрілості. Доказує він і правильність такого погляду на коринтян, згадуючи про їхні сварки і про вчителів віри. І я не міг говорити з вами, браття, як з духовними, але як до плотських, як до немовлят у Христі. До таких людей апостол не міг звертатися з таким строгим вироком. Але там була деяка кількість людей, яких апостол називає духовними. Ця особлива мудрість може бути донесена через апостола Павла та його помічників тільки тим, хто в стані її засвоїти. А таких людей порівняно небагато. Більшість людей – люди духовні. Цей вираз означає людину як одухотворенну істоту зі справжньою життєвою силою, яка є загальна для людини і для всіх живих істот. Така людина не має тієї вищої сили життя, дякуючи якій істоти вільні стають у спілкуванні з Богом, і яка називається у Святому Писанні Духом. Звичайно, і душа людини має високі здібності, ніж у інших істот. Але все ж таки тільки дух ставить людину по відношенню до Бога, і духом людина відрізняється від тварин. В людині істинній дух перебуває, можна сказати, в прихованому стані, і тільки Дух Божий його пробуджує до життя і робить його господарем душі й тіла. Потрібно зазначити, що духовна людина не те саме, що плотська. Духовна людина – це людина в її істинному стані, а плотська, яка проходить необхідну стадію розвитку християнства, яка позначена як немовля у Христі. Апостол говорить, що коринтяни ще не є рабами плоті, якщо вони плотські. Чого апостол не звертається прямо до винних у розладах і до всієї християнської церкви? Тому що, напевне, що серед Коринської церкви помітним була вже священна незгідність з Христовою наукою.
Далі апостол застерігає: стережіться псів, стережіться лихих працівників, стережіться обрізання. Филип'янам третя глава, другий вірш. Дальше апостол говорить, руйнуючи храм Божий, означає оскверняти його вибором грішного життя, будучи помазаником Божим і носієм Його Духу. Тобто перестати бути храмом Божим і стати вмістилищем нечистого духу. Тому всі духовні люди, які обрали шлях гріха, будуть покарані смертю, на відміну від тих, які не відійшли від шляху Божого. Бо коли ми, одержавши пізнання істини, свавільно грішимо, то не зостається більше жертви за гріхи, але якесь страшне очікування суду і лютості вогню, готового пожерти противників. Цікаво відзначити, що у Старому Завіті для віруючих навіть на думку не спадало б творити якесь беззаконня всередині будівлі Єрусалимського храму, тому що він святий. І оскверняючи себе нечистими помислами чи ділами, вносячи нечистоти до своїх посудин, помазаники ображають Бога, оскверняючи нечистотою оселю Духа Його Святого. Якщо кожен християнин навчиться сприймати себе і тіло своє як храм Божий, то така реальність допоможе нам ставитися до заповідів Господніх і до того, щоб не грішити ні в чому, навіть і у дрібницях. Слава Ісусу Христу!